Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepna думка. Вашій увазі міф про водяного. Він же водяник, водяний дідусь, злого духа у слов'янській міфології. Водяник – водяний цар, що володіє всією водою у світі, ріками, озерами, болотами та морями. Він є господарем усього водяного царства в світі, володарем усіх його живих істот. Сам же водяний цар живе у кришталевому палаці на дні глибокої річки чи озера. Він такий вже древній та сивий дід, як і світ, з довжелезною бородою по пояс, що вся у нього в баговинні та драговині. Та й сам він оплутаний жабуринням, залишками рослин, має зелені вуса, має звірячі чи риб'ячі риси, риб'ячий чи коров'ячий хвіст, гусячі лапи з перетинками чи коров'ячі копита. Шкіра, як у миня. Міг обернутися великою рибою або рибою з крилами, домашньою твариною чи птицею, диким звіром або навіть колодою, чи тим же конем. У багатьох повір'ях він виглядає як дідько, що обріс вовною, як чудовисько сірого кольору. Водяний може їздити верхи на великому сомі, через що цю рибу називають чортовим конем. Він нерідко проявляє себе гучним сміхом, а в очікуванні близької жертви може голосно плескати в долоні, часто здатний імітувати звуки людей, птахів чи тварин. Кричить, виє, верещить, крякає і мекає. Вважається, що водяний любить глибоку воду, живе у вирах, круговертях, у ополонках, на занедбаних водяних млинах, причому особливо любить місце біля колеса під млинами або шлюзами на дні річки, де має свій палац. Мельники воліли дружити з водяним, інакше він може зламати колеса млина або зіпсувати греблю. Щоб не пакости, йому щорічно приносили в дар чорну свиню або іншу тварину. За свої стосунки з водяними мельники у східнослов'янських повір'ях мали недобру славу. У народі вірили, що будівництво млина завжди має бути пов'язане з кривавою жертвою водяному, що мірошники продавали душу йому, а також що вони заманюють на млин перехожих мандрівників і скидають їх у вир чи під млинове колесо. Інакше нібито водяний міг забрати їх самих. Мирошники дійсно приносили жертви водяним, кидаючи в воду мертвих тварин, крихти хліба, а у свята виливали в воду трішки горілки. В Україні, щоб убезпечити себе від витівок водяного, в основі греблі закопували кінський череп.
Ще розповідають, що водяний не весь час живе у воді, бо його ганяє Бог. До водохреща водяний сидить у воді, а потім переходить у лозу, за що іноді називали його лозовим. Потім він переходить на сушу, прибережну траву і тільки після Спаса знову потрапляє у воду. Водяний випасує на дні річок та озер свої стада корів. Це соми, коропи, лящі та інша риба. А ось перед хрещенням люди сані та вози перевертали догори дно, щоб водяний не міг ними скористатися. Неодмінним жезлом водяного є золотий тризуб, котрим він вибиває із землі джерельну воду, щоб живити рослинність та водяних істот. Наші прародителі добре знали, що водяного царя треба шанувати, щоб не псував греблі, не заплутував сіті та не зносив їх невідомо куди, не проганяв риби та взагалі не чинив ніяких капостей. А тому приносили йому жертви у вигляді жменьки тютюну, хлібних крихт, які сипали на воду, чи виливали трішки вина або горілки. Водяний іноді укладає з рибалками угоду про улов, але ті мусять добре пам'ятати, що його потрібно добре задобрити або щось пообіцяти, а то не дасть рибу ловити. Часом любить пожартувати, то викидає човен на берег та так далеко, що рибалка не може засунути його на воду. А іншим разом той знаходить човен на воді та ще й наповнений рибою. Або, скажімо, хитає човни, або й перевертає, особливо хиткі та маленькі. Першу спійману рибу, особливо коли вона маленька, випускали назад у річку з обов'язковою примовкою: «Іди, приведи батька, матір, тітку, дядька». В кінці червня на свято водяного жінки сплітали рибалкам з Петрового батога вінки, якими ті увінчували свої голови. У час цього великого свята рибалки, як і моряки, щоб умилостивити водяного, приносили в жертву йому чорного півня або цапа. Іноді пасічники, щоб уберегти бджіл від повені, кидали в річку свіжий мед і віск. Навесні у квітні, коли розливаються річки та наступають повені, водяному також приносять жертви, щоб не затопив хату, город або щось інше. На відміну від болотяних дідьків, від яких одне лише зло, водяний поводиться з людьми відносно мирно. Люди, котрі бачили цього довгобородого діда, кажуть, що тіло його обросле густим волоссям, інші, що він подібний до чоловіка, але має великий хвіст і крила. Голос у нього глухий, але дужий. Ось такі особливості міфу про водяного. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. На все вам добре.